А вже красне сонечко припекло, припекло, ясне щире золото розлило, розлило. На вулиці струмені воркотять, воркотять, журавлі курликають та летять, та летять. Засиніли проліски у ліску, у ліску, швидко буде земленька вся в вінку, вся в вінку. Ой, сонечко, батечку, догоди, догоди, а ти, земле, матінко, уроди, уроди. Розучуємо пісеньку. Тут весь час повторюється один мотив. Зараз ми його вивчимо з вами. Спочатку повторюємо слова. А вже красне сонечко припекло, припекло. Так, тепер мелодія. Послухайте, спочатку в нас нотка внизу, ось вона. А вже стрибок. А вже красне сонечко припекло, припекло. Ось так. Збираємо першу фразочку разом. Пам'ятаємо стрибок, потім ми як обіймаємо нотку. А вже красне со, красне сонечко. І потім знову обнімаємо припекло, а потім вниз припекло. Співаємо разом. Знизу, потім стрибок. А вже красне сонечко припекло, припекло. І далі. Ясне щире золото розлило, розлило. Ясне щире золото розлило, розлило. Молодці, ось такий у нас вийшов перший заспів. А тепер давайте разом. Під фортепіано. Готові? А вже красне сонечко припекло, припекло, ясне щире золото Розлило, розлило. Молодці!